Вітаємо вас на Золочівській землі, на Золочівщині.
Дякую.
Раді вас тут бачити. Хочеться, хотілося б, щоб ви поділилися своїми враженнями від побаченого сьогодні на виставці, від цих емоцій, які вас зараз позитивних переповнюють. Все-таки на вулиці весна, гарне сонечко, і ми раді в черговий раз вас бачити тут на Золочівщині.
Ви знаєте, перший раз в Золочів я потрапив в шістдесят шостому році. Бо я почав працювати в шістдесят п'ятому в театрі Заньковецької, а потім виїзна, виїзна вистава сюди. Сюди була, я тут грав Вій вітерець. Я на Райніса виставу ще що. Циганку Азу. От, Василя грав тут, ще що я грав. Невольника Степан, це вже було десь у шістдесят сьомий, шістдесят восьмий рік. От, ми часто їздили в Золочів, от, навіть тоді, коли не було ще будинку культури цього нового, але ми їздили, бо Золочів для нас була дуже вигідна, географічно розположена, дуже гарно. От. І глядач був дуже хороший, і ми це знали. А потім якось так сталося, десь у вісімдесятих роках, щось погано, якусь виставу ми, по-моєму, погано привезли, якусь, і золочани так були на нас розсердились, що сказали, ну якось так, і ми не їздили. Років вісім не появлялися в Золочеві, аж потім мені прийшлося привезти сюди Павла Полуботка. І Павлом Полуботком ми вернули глядача, і з тих пір знову до нас тут в Золочеві ходять, люблять, шанують, і наші актори дуже з задоволенням їдуть до Золочева. А я сьогодні приїхав по відкриття виставки тут в Золочівському замку. А я пам'ятаю, коли тут нічого, коли ще тюрма тільки прибралась. Коли тут ще нічого не було, я зайшов сюди з цим же чоловіком Євгеном Івановичем Безніско. От, і з покійним Борисом Григоровичем я тут був, заходив, дивилися, і я ніколи не вірив, що це можна було довести до толку. Але я вам скажу, що як воно цікаво все-таки, як ми повинні берегти свою історію, як ми повинні берегти пам'ять, як ми повинні берегти свої якісь такі коріння. Розумієте, це ж така матеріальна культура висока. А потім саме дивне інше, що ти дивишся на ці всі речі і думаєш, може, до тебе люди жили, з тобою люди жили, і ти з людьми. А потім тебе не буде, і все одно люди будуть жити і пам'ятати, і це все вічне. Розумієте, оце найбільше, оце мене найбільше хвилює, найбільше цікавить. І тому, звичайно, доклав тут Борис Григорович багато дуже своїх сил, свого здоров'я, свого вміння. Я був дуже з ним близько знайомий, бо я завжди йду на роботу, по Коперніка вниз спускаюся, а він йшов до, на, в музей себе, на, в галерею, і ми на розі завжди зустрічалися. От, коли я не зустрічав Бориса Григоровича, то я думав, або захворів, або ще щось. Що сталося? У мене вже настрій пропадав. А так ми завжди кланялись один одному. От, але це був дуже великий чоловік. І це він, цей замок.
А це виставка відкрилася Леся Безніско, вона директор музею Фани Бриж. Там, а Фана Бриж моя кума. Так, була, а Євген Іванович мій кум. От, так що, то вже таке, знаєте, ми знайомі дуже давно. Вже б, здається, надоїли одне одному, але як в нас, у українців, є одна така свята штука, це родина. Один одного ми повинні любити, шанувати, бо не буде родини, тоді не буде нічого. І зараз це приїхав і думаю, все одно треба, я знаю, що зараз дуже людям важко. Важко людям, зараз грошей немає в людей таких зайвих на театр, на якісь веселі такі речі. Але все одно, думаю, десь у травні, в червні ми сюди приїдемо з виставами, хоч пару вистав треба буде привезти. Треба наше бюро організації глядача, наші уповноважені, щоб сюди приїхали і зробили не тільки для дітей, бо ми часто любимо для школярів. Ну, школярів легше організувати.
Просвітницький.
Бо важ, важкі часи, а для театру особливо зараз дуже важко, хоч у нас, як не дивно, у нас поки що дуже аншлаги в театрі, глядач ходить, і слава Богу. Я взагалі спостеріг таку річ, як тільки появляється якесь, якесь таке, знаєте, катарсис, якесь таке невпорядок, якесь таке горе, не дай Боже, появляється, то я звернув увагу, зараз люди до, ближче до мистецтва горнуться, до музики, до поезії, до театру.
Мистецтво. Дуже
І це та до живопису, і це дуже і дуже добре. От таке.
Звичайно. А чим зараз живе театр? Над чим зараз працюєте?
То зараз ми... Я зараз працюю, у нас працюється, це видав, поставив на зараз ту долю, це до двохсотріччя, а тепер поставив циліндр. Едуардо де Філіппо йде до вистави з великим успіхом у Львові, от завтра буде. От вона, я дуже радий, що завжди повно на цій виставі. Поставили виставу, Вій Вітерець поставив Вадим Сікорський, Алла Григорівна Бабенко поставила виставу «Королева Франції». От, це про Анну, королеву Франції, дочку Ярослава Мудрого. І це гарно. Потім поставили «Король стрільців». Зараз в майбутньому ставимо виставу про бартнянського композитора. От, Шумейко ставить, а потім е, буде вистава по портрет в вікні, американська п'єса дуже такого драматурга.
Плідну роботу.
От, і потім я, мабуть, буду ставити якусь українську класику, треба обов'язково поставити, бо йде сто шістдесятиріччя з дня народження і сторіччя з дня смерті Івана Яковича Франка. І це дуже дата така, що ми повинні її Гарно, а от не знаю, що ставити, бо крутиться в голові і Лис Микита, хочеться таки по-, по-, похуліганить, я кажу, це похуліганить, пожартувати.
Мгм.
Або, ну, ще Захар Беркут, хоч п'єси немає, можна зробити інсценізацію, а може й зупинимось на украденому щасті. От, Іван Яковлевич, це гарна п'єса, достойна п'єса, молодь. Ми то це грали колись. Знаєте, коли ти багато працюєш в театрі, довго працюєш в театрі, а я вже в театрі п'ятдесят п'ять років, то я вам скажу, то вже якісь такі речі, коли ти кажеш, та це було, і це було, і це було. А ти думаєш, чекай, так це в тебе було. А у молоді то не було, чекайте, вони ж то, вони ж то з чистого листка на це дивляться. То зразу згадую, сьогодні згадав Роман Іванович, згадав цю Урелія Косту, там був такий Бенакіба, який казав, е, все це було, давним-давно було. Епікурійці всякі, богохульці. А молодь це за первину вважає. І от я кажу, розумієте, кожне покоління повинно для себе відкрити того чи іншого автора. Я все життя так відкриваю для себе автора Тараса Григоровича Шевченка. І я вам скажу, він мій земляк, а я його не можу до кінця. Я кожен рік, в мене в гримировочній лежить сто два кобзарі. Я завжди, коли приходжу на роботу, в мене є вільна хвилина, я відкриваю, де відкрию. Я багато знаю на пам'ять, так, де відкрию. І я відчуваю, що навіть від мого настрою, який в мене сьогодні настрій, від того, що робиться в повітрі, яка погода, соціум який, так я сприймаю ті твори. Це дивно. Один і той же твір, і по-інакшому сприймається. Взагалі, я повинен сказати, що ми зараз мало уваги звертаємо, але ми повинні дуже бути уважні зараз над вихованням. Це кожне покоління так повинно бути, і ні в якому разі не, не лаяти молодь. Я, наприклад, в себе в театрі, я десь сімдесят процентів зараз молодого театру у нас. Я такий радий і щасливий, що у нас вони є хлопці, дівчата, особливо дівчатка у нас такі талановиті, що я їх так люблю всіх, вони такі гарні, вони так гарно працюють, вони розумні, та й наші вихованці все це. Це ми, ми їх виховали, але я знаю одну річ, що, розумієте, все-таки їм належить майбутнє. І треба прикластись і дати їм дорогу, щоб вони якнайкраще реалізувалися. Бо як вони реалізують свої, свої побажання, свій талант, своє розуміння світу, а вони дивні такі всі, і хороші, і щоб не бути старим, який ось зараз, бо старики завжди кажуть, та що, та то вже все, та, та то, та.
Колись казав наш народний артист Василь Сергійович Яременко був такий. Ну, ми другий раз любили чарку випити, ну, як молоді всі. От приїдемо в Золочів, закінчили виставу. Після вистави, поки в декорації немає, то обов'язково ж чарку пили, все одно в загашнику брали пляшечку, тихенько сиділи, канапочки є з собою. І Василь Сергійович завжди казав, казав, проп'ють театр. Так йому це не подобалося. Але я тут <laughs> з ним дуже дружив, я тільки знаю одне, не пропили, навпаки. Ми його якось так їх підхопили, повнесли це далі. І несемо з честю, і передаємо іншим поколінням. Ні, от зараз теж треба молодих. От чому мені хочеться їх пропустити через Івана Яковича Франка творчість, Шевченка, Карпенка Карого, Лесі Українки. Я це все проходив, я це Шекспіра, цього Мольєра і світова класика. Я, я це все, розумієте, я це... Але я ще в мене є одне, я не хочу нічого нав'язувати.
Угу.
Я не хочу нав'язувати, бо це моє розуміння. А мені цікаво, як вони подивляться на це. Розумієте, в них же зовсім інший оригінальний погляд на ці всі речі. Не такі, як у мене, бо чи в нас старших, бо ми трохи, я недоліки навіть скажу, ми трохи були такі законсервовані.
Угу.
Законсервовані цензурою, а найстрашніше для людини це не так цензура, яка цензура була в державі, як самоцензура. Бо самоцензура зупиняє твою фантазію, зупиняє твою творчість, зупиняє віру в себе. Оце дуже страшно.
п'ятдесят п'ять років в театрі.
Угу.
Це дата, велика така цифра. От що ви найбільше любите? От з чого ви черпаєте натхнення для сцени? Можливо, в глядачів, можливо, безпосередньо в якихось своїх вже заготовках домашніх. Як ви перед виходом на сцену готуєтесь, настроюєтесь, налаштовуєтесь на щоб передати це?
Знаєте, це вже звичка, це вже професія.
Це вже професіоналізм, так?
Так, я вам скажу так відверто, я вам скажу так відверто, <laughs> натхнення і бажання, завжди бажання. От сидів зараз з Романом Івановичем, говорили про що? Чим дивувати будемо?
Угу.
Треба чимось здивувати. А натхнення приходить завжди до мене, наприклад, з дитинства до сьогоднішнього дня. От те, що мене дивувало в дитинстві, воно дивує мене до сьогоднішнього дня. І нічого не міняється, як не дивно. От. А потім активна позиція твоя в соціумі. Ти повинен бути активним до життя. Ти мистецтво життя не, не переробить. І ті проблеми, які є в мистецтві, ці проблеми в житті, які є проблеми, ви на сцені, чи в книзі, чи в картині, ви їх не вирішите.
Угу.
Але ставити ці проблеми, примушувати глядача задумуватись, чому так, а не інакше, мати власну позицію, оце дуже цікаво. Колись Іван Миколайович казав мені, от Ти граєш, от скільки ти вже раз зіграв у Івана Барильченка в Житейському морі? Я кажу, та якщо з суєтою, то десь двісті п'ятдесят разів. І це, Боже мій, і то тобі не надоїло, Господи, я один дубль зроблю, а другого вже не хочу. Ну, і бо він в кіно знімався. Я кажу, то воно то так, але кожен вечір зовсім інша вистава. Це зовсім інше, бо інший день, інша погода, інші люди. А потім я за що люблю театр дуже, бо кіно таке, я кіно дуже любив, люблю і любить буду. І в кіно я себе дуже добре, комфортно навіть почував. Але в кіно знявся, от, от зняла оце зараза. Зняла, і вже залишилося, і воно вже, <laughs> вже ти нічого не зміниш. Отаке воно буде до віку. Берем, берем плівку, от я зараз беру плівку п'ятдесятих років. От, п'ятдесят третій рік фільм «Назар Стодоля», дивлюся. Штепсель Жень Тарапуньку, Тасін фільм, дивлюсь. І так, я посміхаюся, я пам'ятаю, де я бачив цей фільм, як я його перший раз бачив. Але в цьому фільмі нічого не змінилося, так як і було. Так і є, бо це зафіксовано. А от в театрі кожен раз ти виходиш в тій же самій ролі, але кожен раз там міняється глядач. А що таке театр? А театр – це діалог з глядачем. Ми ж не будемо тільки притворятися того, що а, ви хочете, дивіться, хочете це, я не знаю, що ви там, я тут, в мене четверта стіна, я собі, я собі граю на сцені. Ні, ми ж знаємо, хто дивиться, ми ж знаємо, хто, що він хоче, що не хоче, що він любить, що він не любить. Це ж весь час іде діалог, весь час конфлікт іде, весь час іде е, або любов, або ненависть глядача. І викликати оцю ненависть, чи цю любов викликати, цей катарсис, сльози викликати, це велике задоволення. І вистава на виставу ніколи не подібна. Якщо я зіграв в своєму житті десь сто, десь так, якщо по-чесному, десь так сто п'ятдесят ролей. Я, правда, не кажу так, я десь кажу більше сотні, а так я нічого. А це десь так, більше сто п'ятдесят ролей. То повірте мені, виходити в цих ролях, не в кожній ролі таке задоволення одержував. Але були ролі, які через всі п'єси йшли, чи той же самий, наприклад, та ні, ну є обов'язково.
У вас є улюблені дійсно персонажі, яких ви любите?
Самий улюблений мій Іван Барильченко в двох п'єсах Карпенка Карого, це «Суєта» і «Житейське море». Дві п'єси, він там, це, задо... це моя найулюбленіша роль була. Але я дуже любив Улдиса у «Вітерці», я дуже любив Уриеля Акосту Гуцкова, Отелло Шекспіра, Річарда Третього Шекспіра, е, тепер ще що, Михайла в «Украденому щасті», е, тепер Павла Полуботка, в мене цілі, е, Богдана Хмельницького грав десять років, за один рік сезон сто аншлагів було. Богдана Хмельницького я грав з задоволенням. От. І потім цього Олексу Довбуша. От, вистава була теж, пройшла десь сто п'ятдесят разів, якщо не більше. От. Чи, наприклад, таку, як Мазепу. Мазепу в трилогії Мазепа для мене це цілий період, це цілий, цілий кусок життя.
Це таке тяжке було, як я зараз згадаю, але задоволення неймовірне, тим паче, що це по роману Богдана Лепко. Ну і потім я вам скажу, от, шкода, що в мене так вийшло з Андреєм, бо я поставив виставу і сам грав е, Шептицького Андрея, Владику. Я Кайфа її зіграв десь до шістдесяти разів. Ну, потім автор розсварився з автором, захотів якісь гроші, щоб ми йому заплатили, а в нас таких грошей не було в театрі. Ну і прийшлося зупинити виставу. З автором не домовилися. Але справа навіть, справа не в тому. Я просто тільки зробив висновок такий, що краще з розумним загубити, ніж з дурним знайти. <laughs> Знаєте, є так народи говорять.
Золоті слова, так, так.
От, бачите, вже й немає часу. І я вам буду говорити довго.
Тоді я би хотів вас попросити ще для золочів'ян декілька теплих весняних слів, якесь невеличке побажання і, звичайно ж, запросіть їх на наступний ваш виступ.
Питай. Так. Сонечко мої, дорогенькі мої, глядачі наші рідні. Ви для нас, як і львів'яни, ви для нас ріднюлі і дорогенькі, і ми, звичайно, приїдемо до вас з виставами, з задоволенням приїдемо. І з задоволенням будемо працювати. Я хочу вам побажати, повірте мені, все буде добре. Все буде добре, все заспокоїться. Нас врятує любов, нас врятує розум, нас врятує добро один до одного. Шануймося, і все буде якнайкраще. Тому що, тому що такі ми люди всі. Ми є українці. Розумієте? А українці є люди добрі. От тато мої колись казали, ми нічого не завоювали поки що. Ми все, що маємо, то ми засіяли. От якби можна було, то було б засіяли, але засіяли і на Владивостоку до Зеленого Клину. Вони б, ми б засіяли всю земну кулю. Не треба нам зброї. Тільки ми засіяли б, ми нагодуємо весь світ. Тільки не чіпайте нас. Бо ми є добрі. Но краще не, не грайтеся і не зліть. Бо як розсердимось, то ми можемо так натворити, як натворили колись гайдамаки. Дай Боже всім здоров'я.
Дякую вам величезно.